Ми євреї за національністю, і ми віримо від усього серця і з повним переконанням, що Ісус з Назарету – Месія Ізраїлю і Спаситель світу. Ми прийшли до цього переконання не під впливом людей або в гонитві за матеріальними інтересами і вигодою, але обіцянки пророків про Месію в поєднанні з чудовими свідченнями в Євангеліях про Ісуса з Назарету привели нас до переконання, що Він – обіцяний Богом Месія, в якого повинен вірити кожен слухняний Богу єврей. Цією вірою ми не відторгнуті від свого народу, а навпаки, відчуваємо і вважаємо себе вірними синами і вірними дочками Ізраїлю, які більше відповідають духу пророків, ніж мільйони нашого народу, які не бажають визнати в Ісусі свого істинного Месію.